Мої вітання, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, і ми починаємо з вами новий тиждень, тиждень подкастів, нових ідей і нових перемог. Вітаю вас в марафоні сто днів перемог та креативних силах України. Будемо починати. Сьогодні ми будемо говорити з вами про гроші і про ті нюанси, ті моменти, які дозволяють вам, в якій би сфері ви не були, заробляти достатньо великі гроші. Загалом в мене є такі знайомі, це два чоловіки дорослих, які працюють в парі, це партнери, і на той час, як ми з ними познайомилися, їм було вже так, напевно, десь років сорок, і вони займалися побудовою відділів продажів для великих компаній, вони працювали з дуже відомими людьми, яких ми всі знаємо. І от я мала робити відео для їх компанії. І загалом те, що ми робили, я кажу, слухайте, до того, як вам зняти відео, вам потрібно більш активно проявляти ваш особистий бренд. І те, що ми робили, ми знімали з ними влоги. Тобто ми їздили з ними в машині, і вони при мені записували влоги на різні прикольні теми про продажі, про побудову відділів продажів, які там бувають помилки, які цифри і так далі. Ну, по всіх показниках загалом вони записували ці відоси. І от ми з ними розмовляли, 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 і в один момент вони говорять про те, що вони хотіли б відкрити свій продакшн. Вони надихнулися моєю любов'ю до продакшену, і люди, які займалися різними бізнесами, дуже високоприбутковими бізнесами, так, цінними паперами, продажами і так далі, раптом вирішують відкрити відеопродакшн. І я, чесно кажучи, була трохи в шоці, але про що я хочу вам сказати? Те, на що мені потрібно було років п'ять, вони на ці показники вийшли буквально, ну я думаю, максимум за півроку, дуже швидко. Вони проаналізували ринок, почали займатися відеопродакшеном, в них почалися одразу великі чеки, великі клієнти, великий офіс, велика команда. І вони це все робили, ну, прям дуже круто і дуже топово. І таких прикладів. До чого я вам це розповідаю? Я знаю достатньо багато таких прикладів, коли люди починали з самого нуля і дуже швидко вистрілювали, прямо дуже швидко. В нас є такі студенти також, які приходять, ніколи в житті не займавшись дизайном, вони не мали в цьому ніякого досвіду, але їх мислення настільки сильне, що вони схоплюють дуже швидко, навіть в такому вже пристойному віці сорок плюс. І мене завжди цікавило, в чому відмінність від тих, хто дуже довго розганяє. Але ми робимо так, що кожен розганяється. Якщо ви просто слухаєте те, що ми робимо і робите, у вас по-любому вийде. По-любому. От. І мене завжди цікавило, що ж допомагає тим людям, які дуже швидко розганяються, що їм, власне, допомагає, тому що це такий самий курс, таке саме дуже відкрите відношення наше. Ми так само штовхаємо всіх студентів, але один штовхається дуже швидко, а інший повільніше, так? І мене цікавило, в чому ж взагалі фішка? І в один момент я зрозуміла, в чому є прикол. Є програмне забезпечення нашої голови. І питання є в тому, що ми виросли в різних умовах, і нам з вами встановлювали це програмне забезпечення роками. І тому кожен з нас має різне це програмне забезпечення. І от той, в кого П З, оце от програмне забезпечення класне, позитивне, якісне, і, очевидно, його е, мозок працює дуже швидко, його комп'ютер, можна так сказати, працює дуже швидко, якісно, і він просто схоплює на льоту, як самий сучасний MacBook. А в когось є старе програмне забезпечення, і тому він дуже довго все сприймає і так далі, і треба надзвичайні зусилля для того, щоб зрушити з мертвої точки, але навіть такі люди з нами зрушають, ми знаємо, як це робиться. Так от, я хочу поговорити з вами сьогодні про те, як достатньо легко почати замінювати своє програмне забезпечення на таке, яке реально працює і яке дозволяє вам в будь-якій сфері достатньо швидко і легко заробляти гроші, розвиватися і круто себе почувати. Поїхали! З того, що я бачила на своїй практиці, один з найефективніших і найшвидших методів є писати. Ми з вами недаремно завели блокнот, і недаремно ми з вами ведемо цей блокнот сто днів перемог. Потім ви зможете завжди повернутися до цього блокноту і побачити, як ви змінювались, побачити свої думки, свій прогрес, можливо, якісь дуже круті, прям діамантні такі думки, які ви захочете потім взяти з собою. Все це є важливо, і ми це все виписуємо з вами в блокнот. І от я хочу попросити вас сьогодні відкрити ваш блокнот і написати повну сторінку всіх своїх установок, які у вас є з приводу грошей і з приводу вашої діяльності, вашого, вашої роботи. Просто сідаємо і пишемо в стовпчик от так, як вам це приходить. Наприклад, великі гроші – це завжди великі проблеми. Багатих ніхто не любить. Якщо я стану багатим, я втрачу абсолютно всіх своїх друзів і я стану одиноким. Ті, хто заробляють великі гроші, це транжири, які не можуть себе контролювати і які витрачають гроші казна на що, аби тільки витратити. Ще приклад такий дуже з дев'яностих, знаєте, великі гроші завжди цікаві е, рекету, так? Якщо будуть великі гроші, це означає, що буде небезпека. І так далі, і так далі, і так далі. І те, що стосовно таланту. Якщо ти не вчишся в школі на всі п'ятірки, це означає, що ти недостойний або недостойна взагалі творчо розвиватися і так далі. Творчі люди – це всі, хто з дитинства малював картини. Якщо не малював, значить не творчий.
Хто тобі заплатить за твої картинки? Це моє улюблене. Мені завжди казали, картинками на життя не заробиш. Повна єрунда. Зараз якраз картинками заробляються найбільші гроші, і дизайнери – це ті люди, які будуть будувати мета-всесвіти, дизайнити ці мета-всесвіти і так далі, і так далі. І ми скоро всі так чи інакше ми будемо жити в мета-всесвітах. Ми вже живемо в Instagram, а будемо жити в мета-всесвітах. Ну, це, на жаль, невідмор... невідворотньо. І я хочу сказати, що в цьому немає аж так багато поганого, як про це думають. Це просто інша форма того самого, що є зараз. Це просто інструмент. І якщо ти цей інструмент класно використовуєш на благо, то нема такої проблеми. Це моя особиста думка. Ну, вона наразі така. Тобто це просто невідворотньо. І це просто факт, який ми маємо з вами прийняти. І дизайнери – це ті люди, які будуть створювати весь візуал. Тобто це айтішники і дизайнери – це ті люди, які створюють світи майбутнього. Так чи інакше, це так є. І от загалом всі абсолютно установки, які у вас є з приводу таланту, успіху, грошей, все-все-все, що приходить в голову, просто виписуйте собі. Наприклад, я недостойна заробляти великих грошей. І всякі отакі штуки, чому саме так, все це виписуйте просто в стовпчик. Якщо ви хочете, ви можете поділитися цим в чатіку, і ми просто зробимо з вами наступний подкаст з розбором і розберемо просто по поличках, поставимо хрест на всіх установках, просто тому, що це старе програмне забезпечення. Поки це програмне забезпечення є, людина буде дуже сильно гальмувати. Ще така штука, знаєте, як в перфекціоністів. Якщо я ідеально, перфектно щось не роблю, то я цього не буду робити ніколи. Типу, от поки я не говорю англійською як королева Англії, я не буду говорити англійською. Ну і всякі отакі штуки просто виписуйте, поділіться ними в чатіку і випишіть собі. Коли ми зробимо розбір, ви зробите таку практику. Програмне забезпечення старе заміните на нове. І всі старі установки ми замінимо новим програмним забезпеченням, яке буде давати зовсім інші результати. І що буде відбуватися в результаті? Коли ви будете зустрічати ту стару установку, яка спрацьовує, наприклад, продавати це погано, ті, хто продають, це люди нав'язуються, порушують чужі кордони і взагалі негідники. З такою установкою успіх неможливий, неможливий. Тому нам треба поміняти цю установку на іншу. І коли буде спрацьовувати стара установка, ти будеш, ти писав це руками, і ти будеш згадувати про те, що ця стара установка відпрацьовує зараз. Ти такий, ага, окей, це знову стара установка прийшла. Міняємо це все на нову установку. Я її пам'ятаю, я писав її руками. Просто замінюєш на позитивну установку і вперед. І тоді тобі все буде вдаватися класно Набагато легше і з новим програмним забезпеченням весь твій процес буде відбуватися набагато швидше, крутіше і гармонійніше. Тому займемося разом з вами цим. Виписуйте, будь ласка, все старе програмне забезпечення в чатік, будемо всі разом його змінювати. І в блокнот також, будь ласка, не забудьте. Дякую, що послухали цей подкаст. Сподіваюся, що вам сподобається виконувати це завдання. Воно дуже сильне і дієве. Тому якщо ви хочете почати жити по-новому, і коли ви будете на зустрічах з клієнтами, ви будете створювати якісь нові продукти набагато крутіше, якщо ви будете це робити з новим програмним забезпеченням. Тож чекаю ваш перелік в чатіку. Завтра буде розбір, і ми зустрінемося з вами вже завтра в новому подкасті сто днів перемог. Слава Україні! Разом до перемоги!